Дорогі мої співвітчизники, українці, мене звуть Юлія Латуненко і я працюю психологом вже вісімнадцять років. Це для вас я створила мій новий україномовний канал з психології. В мене був старий російськомовний канал, який вже мав більш тридцяти тисяч підписників. Але, як виявилося, п'ятдесят відсотків, навіть трошки більше з них, були росіянами. Але після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, після того, що трапилося в Ірпіні, в Бучі, Ізюмі, Маріуполі, Харкові, Херсоні, після артобстрілів міст України, після багатьох смертей, після такого горя, після цих всіх трагедій, геноциду українського народу, я вирішила працювати тільки з україномовною аудиторією. Я без жалю і сумнівів покинула мій старий YouTube канал, який я вибудовувала декілька років, і почала завзято робити україномовний контент для вас. І для мене дуже важливо, щоб цей канал ріс, і на ньому ставало все більше і більше підписок від моїх співвітчизників. Тому я дуже прошу вас підтримати моє починання тут своїми лайками, своїми коментарями, своїми поширеннями у соцмережах моїх відеороликів. Я буду багато давати контенту про відносини між жінкою та чоловіком, по вихованню дітей, про психосоматику також. Все, що вам цікаво, ви знайдете тут у моїх плейлістах. Давайте разом будемо вибудовувати новий україномовний простір на Ютубі. І я хочу сказати, що я свято вірю в нашу перемогу, свято вірю в те, що ця війна зробить українців більш розвиненими, більш духовними, більш співчуваючими, добрими, більш здатними на любов. Разом ми переможемо. Слава Україні!